Чим відрізняється син від раба? Тим, що син прийнят. В нього закрите це питання. Він не питається заслуг, він закрив цей гештальт, розумієте? Що я прийнят. Що б я не робив, я прийнят. Куди б я не пішов, я прийнят. Я не знаю, буду я добре вчитись або не буду добре, я все одно син. Амінь. Ну так же і є, да? Знаєте, як одна людина сказала, воно, звісно, гімно, но рідне гімно. Ну, і нічого не може зробити. На реабілітації колись, знаєте, там батя одного хлопця каже, та скільки там йому кажуть, та скільки можна, що ви з ним нянчитесь? Він каже, ну воно, я согласен, що він от просто гімно, но воно ж рідне, каже, воно ж моє. <laughs> От. І нічого ти не можеш з цим зробити. Розумієте? І от раб не перебуває в домі вічно, а син перебуває вічно. Тобто, якщо ти хочеш, щоб люди були, це ж принцип, ви розумієте? По-перше, тобі треба, перше саме, тобі треба повірити, пізнати, занирнути, заглиблитись в те, що ти прийнят Богом безумовно. Це закрите питання. Амінь. Ти прийнят не із-за того, що ти робиш, а ти прийнят із-за того, що ти син і ти дочь. Із-за того, що ти народився в сім'ї. Із-за того, що він народив тебе. Ви розумієте?